Ну що ж, привіт! Так, мене довго не було, але за цей час я встиг придбати та затестити навушники Sony WH-XM4. Тому сьогодні я розповім вам про свій досвід користування і дамо відповідь на питання, чи актуальні ці навушники у 2024 році. Поїхали! Так, одразу, ще раз, це мій досвід користування, це мій відос. І я буду розповідати саме про те, чим я користувався у цих навушниках. Якщо ви не почуєте інформацію про якусь там кнопку, то коли ви придбаєте ці навушники, ви зможете відкрити інструкцію та прочитати про це. Ну що ж, а почнемо, мабуть, як завжди, з комплектації. У нас йде ось така коробка, вона доволі звичайна коробка. Тут всередині купа макулатури і все. Більш цікава річ – це вже кейс для цих навушників. Відкриваємо цей кейс. І бачимо, що у нас всередині це навушники та шнури. І почнемо ми з самого цікавого, це шнури. Перший це з USB на Type-C шнур для зарядки. Потім шнур з 3,5 мм на 3,5, щоб підключати їх до чогось та слухати. І річ, яка мені, мабуть, ще не скоро знадобиться, це перехідник для літака. І ось самі навушники. Так, одразу що ми бачимо, те, що вони складаються, і це дуже зручно. Тому що, наприклад, XM5 складатися не вміють, хоча коштують на 6 тисяч дорожче. Тому я вважаю, що кейс мені навіть не потрібен, я можу їх просто скласти, закинути у рюкзак і все. Навушники виготовлені з високоякісного пластику та мають дуже м'які амбушури. Зовнішньо виглядають теж гуд. Як вони сидять на голові? Як на мене, зручно. Тобто ось ця частина ідеальна, але ось тут є одне але. Вони мені трохи давлять. Але я, мабуть, знаю цьому пояснення, тому що мої головні навушники, в яких я сиджу за ПК, це Logitech, вони важать 240 грам, на той час, як ці 256. Так, різниця невелика, але там і підголів'я воно трохи тоньше і більш широке, тому, мабуть, я тупо до цих ще не звик. Але якщо у вас буде така проблема, це вирішується тканевим чохлом, тобто ви там з інтернету, скільки воно там коштує, гривень 300, замовляєте собі, чіпляєте ось сюди і все, вам буде доволі комфортно. Щодо автономності, за весь час, це скільки, місяці два, я розрядив до нуля їх лише один раз. Так, я їми якби, не дуже часто користуюся зараз, але все ж таки батарея тримає дуже добре. А по заявленим характеристикам навушники забезпечують до 30 годин роботи від одного заряду з увімкненим шумозаглушенням. Ну, я можу в це повірити. А також мають швидку зарядку, яка дозволяє отримати до 5 годин прослуховування всього за 10 хвилин зарядження. До речі, про 10 хвилин це дійсно правда, тому що я тоді їх розрядив, десь 15 хвилин потримав, і, типу, вони в мене ще протримали скільки?
години 2-3, а потім я їх вже зарядив до сотні. Тепер поговоримо про функції та технології. Вони оснащені одним із найкращих шумозаглушень на ринку. Вони використовують технологію Dual Noise Sensor і новий чіп QN1. Це, звісно, дуже цікаво, але якщо коротко, ці навушники зроблені для тих людей, які полюбляють мандрувати, але не полюбляють людей. Наприклад, в автобусі або літаку вашому розслабону не будуть заважати кашлем, музикою або криками дітей. А далі я вам покажу тест, який <laughs> вигадав я сам. І нарешті звук. Звук – це головна їх перевага. Якщо чесно, то від XM5, які я слухав у магазині, вони майже нічим не відрізняються, окрім ціни у 6000. Звук надзвичайно чистий та детальний. Бас глибокий та не перебиває середні та високі частоти. Тобто, якщо ви перейдете на ці навушники з навушників за 3, там, 2-4 тисячі гривень, ви почуєте різницю. Різниця, колосальна. Зараз я скажу про те, що я одразу не сказав, це головний їх мінус, вони водопроникні. Тобто в них заборонено ходити у зал і пітніти. Так само кидати їх у воду або ходити у них у дощ. А на корпусі у нас є дві кнопки, це кнопка вмикання та кнопка налаштування шумозаглушення. Коли ви їх вмикаєте, дуже приємна жіночка вас зустрічає. Коли ви їх вмикаєте, наушники одразу вмикаються на максимальному шумозаглушенні. Тобто зараз я взагалі нічого не чую. Щоб вам його вимкнути, ви або робите це через апку, про яку вам ще розповім, або натискаєте на кнопку, яка знаходиться поряд з кнопкою вмикання один раз. Воно вас переносить у прозорий мод, тобто коли ви починаєте чути усі вас оточуючі звуки, натискаєте ще раз, і тепер у вас у наушниках звичайний звук, тобто без шумозаглушень, якихось там ефектів, тобто, звичайний звук. Я вам так скажу, що навіть без шумозаглушення я вже відсотків 60 звуків не чую. І давайте так, в мене нема, як ще я хотів сказати, це те, що в мене нема такого прибору, який дасть вам можливість прослухати звук цих навушників, як там у тестах в інтернеті, ви можете знайти, подивитися. Але в мене є ось такий мікрофон, і зараз я спробую дещо з ним зробити. Так, це буде дуже дивно, але я сподіваюся, що це спрацює. Я спробую цей мікрофон запихнути у навушник та постукати по столу або похлопати і затестити взагалі, чи буде якась різниця. Так, ну що ж, почнемо. Спочатку буде звук звичайний, без ніякої обробки, потім буде максимальний шумодав і потім буде прозорий мод.
Noise cancelling. Ambient sound. Ambient sound control off.
Так, тепер знову без обробки. І тепер шумодав. Знову.
Noise cancelling.
Ну, що я можу сказати? Насправді у реальному житті це набагато краще працює, тому що в мене, ну, типу, в усі була невелика дірка, і через неї звуки деякі було чутно. Якщо я це зроблю без мікрофону, це буде набагато знову ж краще. Так, тепер трохи по керуванню цими навушниками. Якщо ви хочете подивитися, скільки у вас відсотків залишилося, ви натискаєте на кнопку вмикання. Також головні налаштування у вас ось ця сторона права, вона сенсорна. Тобто звук гучніше вверх, якщо менше звук униз. Наступний трек ось так, назад трек ось так. І це все, чим я користуюся. Ну якщо ось так тримати руку, то вмикається прозорий мод, тобто коли ви чуєте усе навколо. Також цей мод може вмикатися, якщо ви там через апку, ну, в налаштуваннях включите, що коли ви починаєте говорити, то навушники прибирають звук, музику і включають вам ось такий от прозорий мод. І ви можете говорити з людиною, яка там до вас звернулася, і ви там з ким взагалі можна розмовляти. Розмовляєте.
Зараз ви можете почути, як пишеться звук з цих навушників. Щодо якості звуку не знаю, мені він не дуже подобається, але все ж плюс-мінус норм.
Далі я вам покажу сам додаток і які налаштування там можуть бути. Адаптивне керування звуком. Це коли навушники аналізують, як ви ними користуєтеся, і підганяють налаштування та режими під вас. Так, ще їх можна під'єднувати одночасно до двох пристроїв, і вони будуть нормально працювати. Це керування шумодавом, тут його можна робити більше або менше. Спілкування в чаті, якщо вімкнути, то кожен раз, як ви почнете говорити, навушники приглушать звук та включать режим прозорості. Оптимізатор подавлення шуму, дуже раджу пройти це, воно дійсно покращить звук. Тут додаток сам обере для вас еквалайзер. А тут потрібно буде зробити фото своїх вушей, відправити це в офіс Sony.
Там зберуть нараду з приводу цього і, дивлячись на ваше вухо, підберуть для вас оптимальний звук, або це що? Звучить якось стрьомно, але фото своїх вух я вже надіслав. Чи можна сказати, що ці навушники актуальні у 2024 році? Так. Цілком. Я би навіть сказав, що вони краще за XM5. Якщо вам сподобався цей огляд і ви хочете бачити більше актуальних та цікавих відео, то в описі є посилання, де ви зможете підтримати канал. Більшість техніки купляється тільки для оглядів та за власні кошти, тому ваша підтримка буде дуже для мене важлива. А я дякую вам за перегляд, сподіваюсь, було цікаво та інформативно. Усім до зв'язку.